Чергову ніч російського терору пережила Україна. 69 ракет, зокрема й балістичних, та майже 300 ударних дронів випустив по нас ворог. Про це повідомили в повітряних силах. Захисники неба знищили 45 крилатих ракет. Це були ракети Х-101 та «Калібри». Ще дві ракети Х-59-69 були локаційно втрачені. Щодо безпілотників, їх було знищено загалом 266, з них збито майже 140, решту подавили реби. У повітряних силах додають, що внаслідок сьогоднішньої атаки постраждали більшість регіонів України. Зафіксовано влучання на 22 локаціях, а також падіння уламків збитих ракет і БПЛА в 15 локаціях. Зараз розповімо про все детальніше. 11 людей постраждали внаслідок нічної масованої атаки на Київ. Російська армія знову завдала комбінованого удару безпілотниками та ракетами. Після опівночі на столицю зайшли понад два десятки ворожих дронів. Потім окупанти вдарили по місту ракетами зі стратегічних бомбардувальників і кораблів. У Голосіївському районі уламок збитого шахеда потрапив у студентський гуртожиток університету Шевченка. Вогонь охопив зовнішнє оздоблення однієї зі стін будівлі. Приміщення частково зруйновано, також пошкоджено сусідню будівлю. На місці медики надали допомогу 5 людям. Ще одна поранена жінка у Дніпровському районі. Там уламки збитого дрона пошкодили двоповерховий приватний будинок. Також є руйнування багатоповерхівки у Шевченківському районі. Загалом цієї ночі до лікарні госпіталізували 3 мешканців Києва. На місцях прильотів працюють правоохоронці та надзвичайники. Вони нагадують, що по місту на відкритій місцевості продовжують знаходити уламки збитих ворожих повітряних цілей і просять не торкатися та не підходити близько, адже вони можуть містити вибухові речовини. На Київщині цієї ночі 4 людей загинули, 16 постраждали, серед них і 3 дітей. Такі дані озвучили в ДСНС. Під ударом були 6 районів області. В Обухівському в селі Долина окупанти вбили 2 цивільних. Ще один загиблий і один травмований у селищі Макарів Бучанського району. А найбільше постраждалих у Мархалівці на Фастівщині одразу 8, серед них дитина. Там дуже багато зруйнованих і пошкоджених будинків. Зараз у Мархалівці працює наш кореспондент Сергій Єременко. Він з нами наживо. Сергію, вітаю тебе. Чекаємо про результати наслідків від тебе.
Настю, вітаю. Ми приїхали сюди буквально 10 хвилин тому і скажу тобі, що знайти місце, де будинки постраждали найбільше, неважко, тому що дим від згарища, від пожежі, його видно буквально з в'їзду в селище Мархалівка. От зараз ми біля подвір'я, де працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують гасити пожежу. Від будинка ну, буквально нічого не лишилося. І важливо сказати про те, що вони продовжують гасити пожежу. Вочевидь, ця пожежа не що працюють від цього будинку займання так само були ще в одному будинку, його вже загасили. Поряд подвір'я. Ой, немає живого місця від решти будинків. Ми нарахували щонайменше 4, які дуже сильно постраждали. Але варто зазначити, що поряд тут щільна забудова житлових будинків і поряд так само будівлі, домівки людей, які зазнали пошкоджень, десь вибиті шибки, десь уламкові пошкодження стін. Звичайне українське подвір'я. От перше, що хочеться зазначити, коли ми приїхали сюди, звичайне українське подвір'я. Видно, що живуть хазяйновиті люди. Ростуть півонії, невеличкий городик. Зрештою, від оцього обійстя, в яке люди вкладали душу, крім оцих півоній, цього городика більше нічого не лишилося. Працівники ДСНС офіційно станом на зараз повідомляють про одну загиблу людину в Мархалівці, про 8 постраждалих. Серед них одна дитина. Тут є руйнування, тут є дві пожежі, одну з яких, як я вже говорив, загасили. Гасінням другої займаються просто зараз. І ми продовжуємо тут працювати. Ми чекаємо на офіційний коментар від працівників ДСНС. Ми також поспілкуємося з місцевими жителями і будемо продовжувати працювати тут, слідкувати за подіями і детальніше про все розповімо в наступних випусках. Настя.
Сергію, дякую. Важко дивитися такі кадри і слухати такі новини, але, на жаль, така історія по всіх регіонах України, тому що Україна сьогодні пережила чергову непросту ніч під атаками ворога. Я нагадаю, що це був Сергій Єременко про наслідки нічних ударів Росії по передмістю Києва в столичному регіоні. Четверо загиблих і 16 травмованих. Четверо загиблих нині на Хмельниччині. Такі попередні дані озвучив очільник області Сергій Тюрін. Ще п'ятеро людей з осколковими пораненнями у лікарні. Одна людина у важкому стані в реанімації. У регіоні зруйновані 6 приватних будинків, понад два десятки пошкоджені. Повилітали вікна в закладі освіти, понівечено комунальний транспорт. Троє дітей загинули внаслідок масованої ворожої атаки на Житомирщину. Їм було 8, 12 і 17 років, повідомив очільник Житомирської ОВА Віталій Бунечко. Постраждалих за попередніми даними 12, серед них теж є діти. Вісьмох людей рятувальники дістали з-під завалів, потерпілі госпіталізовані. В області пошкоджені або зруйновані понад три десятки житлових будинків, як приватних, так і багатоповерхових. Також понівечені близько 40 господарських споруд, крім екстрених служб. На місцях руйнувань працювали волонтери Червоного Хреста, надавали людям психологічну допомогу.
77-річного чоловіка цієї ночі вбили росіяни в Миколаєві. Ще п'ятеро людей поранено, серед них і 17-річний хлопець. Місто масовано впродовж кількох годин атакували ударні дрони, пошкоджені приватні будинки, офісні приміщення, об'єкт інфраструктури. Один із шахедів влучив у п'ятиповерховий будинок, зруйновано кілька горішніх поверхів. З нами на зв'язку наша власна кореспондентка Луїза Єрьоміна. Луїзо, вітаю тебе, чекаємо подробиць атаки росіян.
Вітаю, Анастасію. Зараз ми перебуваємо біля п'ятиповерхівки, куди сьогодні вночі влучив ворожий шахед. Я хочу сказати, що за останній час це була одна з наймасованіших атак російських шахедів на Миколаїв. Вночі близько кількох годин місто здригалося від потужних вибухів. Нині тут ще працюють рятувальники, триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами, ймовірно, ще є жінка.
Наразі ще відбуваються порятувальні роботи і, можливо, ще буде одна жертва. Наразі, по інформації родичів, вона перебувала на цей час у домі, і тому є можливість, що вона під завалами.
Ця цинічна атака забрала життя 77-річного чоловіка. Ще п'ятеро людей поранено, з них 17-річний хлопець. Він у важкому стані. Ще двох жінок з під завалів деблокували рятувальники. Пліч-опліч з працівниками ДСНС працювали і волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України.
Передали в швидку двох постраждалих, одну з яких допомагали деблоковувати співробітникам ДСНС.
Жителі розтрощеного будинку розповідають, що дивом вціліли. Після влучання шахеда зайнялися оселі та покрівля. Пані Наталя самотужки гасила палаючі вхідні двері, втім її також деблокували рятувальники.
Начала гореть эта соседняя квартира. Я уже пыталась выйти, но я поняла, что это бессмысленно. Начала тушить свои двери. Ну, вот этим я спасла свою квартиру. Потушила свои двери, потом пока потушили, так крышу потушили, только тогда меня уже пожарные помогли мне выбраться.
Нині з цього будинку відселено більше 200 жителів. Після завершення пошуково-рятувальної операції працюватиме спеціальна комісія, яка оцінюватиме збитки. А вже далі до роботи візьмуться комунальники, які затулятимуть потрощені вікна та покрівлю. Анастасія.
Дякую, Луїзо. Це була наша власна кореспондентка Луїза Єрьоміна з Миколаєва. Місто вночі атакували ворожі дрони. Одна людина загинула, п'ятеро поранені.
Троє людей, зокрема 14-річний хлопець, постраждали внаслідок атаки дронів по Харкову. Цієї ночі влучання були зафіксовані в Основ'янському, Новобаварському та Шевченківському районах міста. Пошкоджене цивільне підприємство та офісна будівля. А напередодні в області у селі Козача Лопань Дергачівської громади внаслідок атаки дрона у свій день народження загинула 63-річна жінка. Надвечір ворожий безпілотник влучив у її житловий будинок. Наймасовіший удар з часів Другої світової війни. Так сьогоднішній обстріл описав мер Конотопа Артем Семеніхін. Російські війська здійснили серію атак на Сумщину. Ударів завдавали як дронами камікадзе, так і ракетами. По Конотопу російські війська застосували ракети та ударні безпілотники. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв і постраждалих. Частково знеструмлено деякі вулиці міста, але вже найближчими годинами має все відновитися, зазначив міський очільник. У Сумах ворог уночі двічі атакував харчове підприємство ударними БПЛА. Пошкоджено покрівлю, спалахнула пожежа. Рятувальники змушені були відійти через загрозу повторного удару, що ворог і зробив. Проте пожежу вдалося ліквідувати повністю. Це вже другий обстріл цього об'єкта харчової промисловості. Попередній стався у квітні.
До Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил України. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, вітаю студію та глядачів.
Цієї ночі був ще один комбінований удар, і є інформація про те, що запуски відбувалися також з морських носіїв ракет. Можете детальніше сказати, скільки саме ракет росіяни запустили з акваторії Чорного чи Азовського моря в нашому напрямку цієї ночі?
Так, я можу підтвердити, що було застосування калібрів, більше 10 ракет використали росіяни. В принципі, вчора в пізньому етері попереджав про це глядачів, враховуючи те, що, в принципі, готувалася авіація, то була така ймовірність, що буде застосована, відповідно, і морську компоненту. Станом на сьогодні залишаються в морі два підводних човни, які є носіями крилатих ракет. В принципі, ситуація передбачувана. В будь-якому разі періодично, там раз на місяць, може два рази на місяць, вони, на жаль, використовують і морські носії.
А чому так рідко? Є пояснення?
Ну, тут є різні причини. Це і безпосередньо логістичні питання щодо обслуговування цих систем, це і ефективність, яка, звісно, не вирізняється, скажімо так, високими показниками вже доволі давно. Але в будь-якому разі там дати 100% вірну відповідь, чому саме вони їх використовують так нечасто, не можу, тому що можуть бути причини, про які ми з вами не знаємо.
Пане Дмитре, те, що вони хоча б двічі на місяць приблизно, як ви кажете, використовують ці морські носії, чи свідчить це, що ми не можемо повністю, на жаль, поки що контролювати акваторію Чорного моря, навіть завдяки нашим дуже потужним і модерним морським безпілотникам?
Можна сказати, що ця акваторія знаходиться в стані такої сірої зони, тому що якщо брати безпосередньо надводну обстановку, так, то можна сказати, що ми її контролюємо. Так, вони виходять з пункту базування, роблять запуски і повертаються назад. Тобто вони не перебувають постійно в морі. В морі вони представлені, як правило, лише підводними носіями на постійній основі. Але при цьому в повітряному просторі над акваторією домінує російська авіація. І тому ця зона залишається сірою. Тобто і вони вийти не можуть, і ми, але в той самий момент є вогневий контроль з обох боків.
Якщо брати співвідношення наземні пункти запуску і підводні, точніше, наводні і підводні, що для нас небезпечніше? Підводні, очевидно? З ними взагалі є якась форма боротьби?
Ну, у світі, звісно, існують <laughs> способи боротьби з підводними човнами, причому різних класів. Так, і способів цих багато різноманітних, і відомі вони ще з часів Другої світової війни. Тут питання не в тому, тут є деякі інші аспекти, які з цим пов'язані, це по-перше. По-друге, для нас, в принципі, небезпеку представляють будь-які носії крилатих ракет. Загалом їх в Чорному морі залишається 5 надводних, 3 підводних. Тобто 3 підводних човни проєкту «Варшавянка» і 5 надводних кораблів – це 2 фрегати і 3 малих ракетних кораблі.
Дякую дуже, пане Дмитре, що знайшли можливість для ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України. Вітаю всіх глядачів. Так, на жаль, Київ разом з рештою України напередодні свого дня переніс черговий масований удар. Зараз з нами на зв'язку Юрій Зарко, Білопільський міський голова. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю всіх, вітаю Вадиме, вітаю студію, вітаю всіх глядачів.
Ситуація в Білопіллі складна. На Сумщині з Білопільської громади евакуйовують. Я бачив інформацію, 130 людей за минулу добу було евакуйовано, але почати хотів саме з цієї ночі, як Білопілля пережило черговий масований удар.
Сьогодні вночі, ну, скажімо, на щастя, були там вечором запуски були кабів, але щодо самого міста, то безпосередньо прильотів по місту саме сьогодні не було. Взагалі, вчорашній день, він, мабуть, за останній місяць був, мабуть, один із спокійніших. Звичайно, що були постійно обстріли прикордоння, але не було таких значних руйнувань, слава Богу, що не було жертв. Але і навіть і вчорашній день нам ще вперше, мабуть, за довгі часи приніс таку гарну новину. У нас 6 наших захисників з нашої громади повернулися з полону. І будемо чекати, що, можливо, ще сьогодні, третій день обміну, можливо, ще також хтось повернеться.
Так, це справді хороша новина на фоні всіх інших. Скажіть, будь ласка, якщо порівнювати з березнем, інтенсивність обстрілів Білопілля, вона наскільки збільшується?
З березнем, ну, у нас пік був місяць тому. Тобто ми кажемо, що це був квітень, початок травня місяця, це був пік, коли ми десь рахували кількість кабів, яке летіло на громаду, перевищило 120 штук. Із них десь, мабуть, в районі 30 це те, що впало безпосередньо на території міста або на околиці міста. Потім в середньому було десь 30, але це якщо рахувати каби, якщо рахувати РСЗВ, то це окремо, міномети окремо, артилерія, танки. І, на превеликий жаль, зараз активно останні дні, особливо, і також і вчора, і позавчора, збільшилася активність FPV-дронів на оптоволокні. Ну і, звичайно, що ланцети з молніями також вже, на жаль, стали звичним явищем.
Угу. У вашій громаді від початку травня триває евакуація. Скажіть, будь ласка, скільки людей ще залишається? Конкретно цікавить кількість дітей, які ще не виїхали з громади.
У нас офіційна евакуація оголошена була ще з липня минулого року, в тому числі примусово із 10-кілометрової зони до Білопілля потрапило, умовно, пів Білопілля потрапляє до цієї зони. Але у нас діє, знаєте, такий негласний закон, коли люди самі чують і бачать, і це для них є найкращим таким аргументом на користь того, що треба евакуюватися. Не заклики, там, коли їздять автобуси там, чи машини, гучномовці, прилітає, коли будинки розвалені, коли гинуть люди, коли поранені, то, звичайно, що люди збирають речі, їдуть або самостійно, або централізовано. Тому кількість приблизно, вибачайте, кількість приблизно ті, хто виїхали, десь, мабуть, 70% наразі. Це те, що стосується безпосередньо місця.
Угу. Останнє коротке питання. Чи немає випадків, бо ми, наприклад, часто чуємо на Донеччині, людей вивозять, дітей з сім'ями, а вони повертаються на...
Зараз, якщо можна, будь ласка, одну хвилинку, маленька пауза, буквально 15 секунд.
Ні, пане Юрію, перепрошую, але у нас є вже зв'язок з Покровським напрямком, ми не можемо продовжувати. <clears throat> Це був Юрій Зарко, Білопільський міський голова. А зараз Покровський напрямок, є можливість зв'язатися. Молодша сержантка батальйону «Корсар» 38-ї окремої бригади морської піхоти, позивний «Зойц». Вітаю, Зойц.
Доброго дня.
Так, дякую, що знайшли можливість. QR-код є, це наш збір на дрони для 38-ї бригади. Будь ласка, долучайтеся. Я хотів поки що спитати, як як остання доба в зоні відповідальності вашої бригади і чи збільшується кількість штурмів російських на Покровському напрямку, там, де ви стоїте?
Я не можу відповідати за всю бригаду. Якщо говорити конкретно про наш батальйон, то доба, ну, мабуть, як і у всіх, ми постійно відбиваємо штурми, ми постійно намагаємося стримати ворога. І якщо говорити про, ну, скажімо так, кількість бойових вильотів, так як ми батальйон безпілотних авіаційних систем, про кількість вильотів, про час в повітрі, то я би сказала, що роботи у нас додалося останнім часом.
Це стало більше російських вильотів, чи вони штурмують більше піхотою на вашій ділянці?
Наших вильотів нам доводиться ще більше працювати для того, щоб не дати їм можливості просуватися далі по нашій землі.
Ну, власне, для того, щоб ваших вильотів було більше і ефективніше, ми і просимо глядачів допомогти 38-й окремій бригаді морської піхоти. QR-код ви бачите на екрані. Так, неділя, так, зрозуміло, але треба допомагати, бо якщо ми хочемо завдати відповіді за сьогоднішні, вчорашні і всі попередні удари, то ви мусите теж брати в цьому участь. Добре, а яка тактика росіян? Тобто вони просто збільшують кількість штурмів чи якось стараються винахідливіше підходити? Бо часто ми чуємо, що це дуже прямолінійне закидання людьми до неможливості.
В нашому випадку це, скажімо так, більше розвиває наші навички вміти влучати не тільки по стаціонарних цілях або не тільки по живій силі. Враховуючи те, що вони використовують дуже часто мотоциклетні штурми, нам доводиться вчитися і адаптуватися під цю ситуацію і, відповідно, знищувати швидкі мотоцикли, баги, які, ну, скажімо так, масово рухаються в нашому напрямку.
А вам дронів вистачає, просто фізично дронів, на які ми саме зараз просимо людей зібрати гроші?
На жаль, ні сичів, ні звичайних FPV не буде, мабуть, в достатній кількості до того моменту, поки вся русня не зникне з нашої території. Тому, на жаль, ні, їх не вистачає, як і в інших, скажімо так, засобів. Але працюємо тим, що є, і, звісно, будемо вдячні за будь-яку підтримку, бо ви донатите, ми вбиваємо. Тут дуже простий взаємозв'язок.
Так, чим більше ми донатимо, тим більше мертвої русні буде. А от ви згадали сичі. Сичі – це що? Розкажіть, будь ласка, тим, хто не в курсі всіх цих позивних.
Сич – це ударний літак. Він може летіти далеко, нести багато і палити ворожу техніку, робити це дуже красиво.
От на них і треба зібрати, я так розумію.
Так. Це основна ціль на даний момент для того, щоб, скажімо так, працювати на випередження, щоб не давати росіянам підбиратися ближче, щоб вбивати їх раніше, ніж вони приїдуть вбивати нас.
Судячи з назви, це розробка українська.
Так, це українська розробка.
Нічне бачення має, сичі, як правило, вночі літають. Чи це таємниця воєнна?
Це доволі розвинено. Давайте я вам так скажу. Ні, ну це, я думаю, що це не таємниця. Я думаю, що будь-хто, хто захоче, знайде інформацію в тому ж інтернеті. Він виправдовує свою назву, скажімо так.
Добре, якась конкретна мета, сума збору є, чи це безкінечний збір, тому що і сичі теж витратний матеріал, на жаль. Скільки треба зібрати?
Так, це витратний матеріал. Немає, скажімо так, такої ситуації, що ми кажемо, от нам треба 3 сичі і все, і на цьому ми виграємо. На жаль, так це не працює, тому що борти теж втрачаються, тому що ситуації бувають різні. Ну і, відповідно, чим більше ми маємо сичів, тим більше ми можемо вбивати. Та сама ситуація, яка і з FPV, про які знають всі. Чим більше FPV, тим більше вбитих росіянців.
Як би ви оцінили співвідношення зараз БПЛА в небі, наші з російськими? У кого перевага?
По кількості на даний момент, мабуть, у них, бо, мабуть, у них це вже на якихось рейках, на виробництві постійному, але ми над цим працюємо і ворожі крила ми вбиваємо в тому числі.
Дякую, Зойц, за те, що змогли знайти час для ефіру. Це була Зойц, молодша сержантка батальйону «Корсар» 38-ї окремої бригади морської піхоти. Я сподіваюся, ми трошки допомогли всі разом зібрати гроші.